Слава Україні! Ефективне споживання і раціональне споживання енергоносіїв наразі є надзвичайно важливим, першочерговим задачею, яку ми поставили перед собою, перед працівниками комунальних підприємств і установ. Славутська міська рада, депутати прийняли рішення щодо можливості отримання кредитів для водоканалу, і таким чином ми впроваджуємо суттєве зменшення споживання електроенергії в даному випадку на об'єкті управління водопровідно-каналізаційного господарства. 150 кВт ми маємо встановити, значить, на першому підйомі і другому підйомі, і відповідно біля 100-150 кВт на очисних спорудах. Це другий етап. І наразі ми бачимо відношення держави до підприємств. Ми бачимо, що вже з 1 вересня, ви знаєте, збільшилося транспортування на 40%. Да? Це для нас, для підприємства, більше 2 мільйонів, а для громади більше 5 мільйонів. Це при тому, що ми не піднімаємо тарифи, це при тому, що ми дотримуємося меморандуму, але наразі збільшується споживання електроенергії і інші складові, і це все лягає, на превеликий жаль, на громаду, на споживачів. Тому ми працюємо не тільки на базі водоканала, ми сьогодні працюємо на базі лікарні, на базі ЦНАПа, на базі інших підприємств, установ, тому що це затратне, досить затратне, але наразі, враховуючи нестабільність цін на електроенергію, ми розраховуємо на стабільну роботу підприємств і суттєве зменшення витрат в тарифів на послуги, які ми надаємо. По водопровідно-каналізаційному господарству хочу відмітити, що підприємство працює в цей складний час дуже результативно, але угрози постійні є. В цьому році, ви знаєте, що були відключення на дуже великий термін часу, але люди цих неподобств на собі не почувствували, тому що ми включали, забезпечували альтернативний вид електроенергії, включали генератори, які в нас наразі підсилено є. Ми додатково отримали і встановили їх на першому, другому і очисних спорудах, але це не вихід з ситуації. Ми все ж таки розраховуємо, що буде забезпечене споживання резервне від атомної станції. Це було задекларовано обласною адміністрацією і міністерством, і надіємося, ці роботи будуть виконані. Ми готові до цього процесу підключитися, ми готові, щоб кошти за рахунок 30-кілометрової зони можна було використати, і таким чином ми мали резервне стабільне забезпечення електроенергією район 30-кілометрової зони. Це не складно, це фінансово не затратно. Тут треба політичне рішення і треба, щоб оті монополісти, які є, щоб вони не впливали на цей процес, щоб все ж таки інтереси людей, підприємств, які в цій зоні проживають, ставились першочергово. І ми мали би можливість тоді перенаправити часть коштів в інші напрямки, а в даному випадку стабільно забезпечити роботу всіх підприємств, установ, ну, в першу чергу, ті, що проживають в 30-кілометровій зоні. Технічно це можливо і наразі і економічно це можливо.
Підприємство працює не тільки в складних умовах воєнного стану, але постійні є угрози, відключення, приписи обленерго, інших установ, які сьогодні штрафами лякають, позовами до суду, відключення і так далі. І що саме погано, що саме страшно, що наразі НКРЕ і уряд усилює відповідальність, не допомагає підприємствах стабілізувати ситуацію, а наоборот сьогодні усилює відповідальність за несвоєчасну проплату. Сьогодні йде, просто тупо відключають споживання електроенергії, а це ваші залишаються проблеми наші. Тому ми все хотіли би в цьому плані порозуміння. У нас є біля 2 мільйони 600 зобов'язання держави по різниці в тарифах. Значить, і наразі ми з бюджету частково допомагаємо підприємству, але є велика заборгованість споживачів, біля 4,6 мільйонів. Я все ж таки прошу взаємної відповідальності. Ми останні 2 роки не піднімали тарифи, не переглядали тарифи. От, але наразі підприємству треба виплачувати зарплату, треба розраховувати за енергоносії, треба платити податки. І я вже доповідав, ми в тому році 86 мільйонів заплатили податків. Це наше комунальне підприємство, із них 60 мільйонів із 86 пішли в державний бюджет. Це також треба розуміти, це підтримка Збройних сил, це підтримка держави, це дає можливість стабільно працювати, значить, сьогодні нашим установам, в першу чергу Збройним силам України. Тому всі наші зусилля направлені на єдине – це стабільну роботу підприємств і допомозі Збройним силам України. Ми працюємо з вами на перемогу. Тому я дуже прошу відноситись з розумінням, підтримувати, допомагати і, не дивлячись на труднощі, йти вперед. Дякую, все буде Україна.
Наразі завершуємо роботи по встановленню першої черги сонячної станції. Роботи виконує підрядник з Острога «Розумне збереження енергії». Роботи вже на завершальному етапі. Станція вже перша потужністю 40 кВт працює з п'ятниці. Ну, вже маємо перший результат. Результатом задоволені, погода поки сприяє. І приступаємо до монтажа другої черги. Друга черга вже буде потужністю 100 кВт, більш потужною, сподіваємось на значну економію електроенергії. Планується, що дані дві станції на даному об'єкті згенерують за рік більше 300 тисяч кіловат електроенергії. Ну, при нинішніх цінах на енергоносії це більше 3 мільйонів.